Сьогодні перше травня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. першого травня в Україні і світі святкують Міжнародний день праці. Це свято тісно пов'язане з історією простих робітників. тисяча вісімсот сімдесят сьомого року почалися масові страйки американських трудівників, які працювали в залізничних і металургійних галузях. Влада ці протести швидко придушила, однак через тринадцять років люди знову почали виходити на вулиці, хоча протести були мирними. Основна причина тодішніх страйків – низька оплата праці. Робітники вимагали і створення спеціальної організації, яка б могла відстоювати права простих людей, які працюють. А ще першого травня – День глобальної любові. Свято об'єднує всіх тих, для кого близька любов одне до одного, до природи, дітей чи усього живого на планеті Земля. Воно було засноване дві тисячі четвертого року за ініціативи фонду любові. першого травня святкують День директорів шкіл. Його запропонувала створити Дженет Деларія, членкиня Асоціації вчителів США. Це професійне свято, тому цього дня можна привітати всіх директорів шкіл, вшанувати їхню нелегку працю та відданість. Також першого травня – день народження поштової марки. Поштова марка вже давно стала звичним атрибутом листів. Вона випускається поштовими відомостями і є спеціальним знаком, який підтверджує, що відправник оплатив послугу пошти. Але є серед марок і досить цінні екземпляри, які є справжнім скарбом для філателістів. Поштові марки почали продавати в Англії ще в дев'ятнадцятому столітті. Перші марки, що наклеювалися на лист і відображали колишню королеву Великобританії Єлизавету другу, з'явилися тисяча дев'ятсот сорокового року. Від кольору марки залежала її ціна. Так чорні коштували один пенні, а синя – дві пенси. В цей день народилися тисяча дев'ятсот сорок другий рік український філолог Анатолій Алєксєєв. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік український співак, народний артист України Василь Зінкевич. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік український хокеїст Дмитро Німенко.